Привіт, друзі! двадцять четверте січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в Абу-Дабі продовжаться переговори між Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів Америки. Є вже перша інформація про те, що там будуть обговорювати. Про це повідомляють і російські ЗМІ, і Україна, Зеленський та Умеров. Сполучені Штати Америки ж готуються до можливого удару по Ірану. Там заявили про те, що будь-яка військова атака буде розцінюватися як початок війни. Ну а росіяни знову завдали удару по території України. Є наслідки, шість тисяч будинків у Києві знову без опалення. І примітна деталь. Росії допомагають воювати проти України країни Великої Сімки. Саме на їх долю припала більшість перевезеної нафти тіньовим флотом. Давайте про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Сьогодні, друзі, в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах продовжуються переговори України, США та Росії. Про це повідомив ще вчора Рустем Умеров. Зустріч, каже, вчора була присвячена параметрам закінчення російської війни та подальшій логіці переговорного процесу з метою просування до достойного і тривалого миру. Зауважу, друзі, що головою переговорної групи призначено Рустема Умерова, не Кирила Буданова. Кирило Буданов, так само як і інші, є просто членами цієї переговорної групи. Всі ж позиції озвучує саме Умеров. Дуже примітна деталь. Ну і Зеленський також прокоментував переговори і каже, що говорять там про параметри закінчення війни. Зараз у них має бути принаймні частина відповідей від Росії. І головне, щоб Росія була готова завершити цю війну, яку сама ж і почала. Українські позиції чіткі. Ну, сьогодні ми вночі бачили, як вони готові до закінчення війни. Але очікувати іншого, чесно кажучи, і не варто було б. А от російські ЗМІ вчора ввечері повідомили, про що ж говорять в Абу-Дабі. Там обговорюють буферні зони та механізми контролю. Справа в тому, друзі, що Донбас розглядається зараз як справді буферна зона, демілітаризована. Це запропонували росіянам. Росіяни, в принципі, погоджуються на це, як пишуть і росЗМІ, і інші західні ЗМІ. Але говорять, хто буде контролювати цю територію. Ну, звісно, контролювати її має і Україна, якщо Росія на це претендує. Але як це буде виглядати на практиці, подивимося. Свого часу Ушаков говорив, ну ми можемо звідти вивести свої російські війська, там має бути їхня Росгвардія. Якщо там має бути їхня Росгвардія, я додам від себе, ми з колегами це обговорили, то там може бути і українська Нацгвардія. Я особисто не виключаю, що саме такий варіант Донеччини і буде врешті-решт закріплено у мирній угоді. Але не поспішаємо з цим, це поки що моя робоча версія.
Тим часом Трамп знову звинуватив своїх сусідів Канаду в тому, що вони не хочуть співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Звісно, заяви Трампа виглядають дуже-дуже непривабливо. Но, зокрема, він сказав, що Канада виступає проти розміщення золотого купола над Гренландією, хоча ця система захищала б і саму Канаду, натомість вони проголосували тепер, друзі, увага, за ведення бізнесу з Китаєм, який з'їсть їх вже впродовж першого року. І я вам скажу відверто, друзі, Трамп недалекий від істини. Справа в тому, що канадський прем'єр Карні під час виборчої кампанії ще минулого року говорив про те, що він ні в якому разі не буде співпрацювати з Китаєм. Однак Канада і Китай минулого тижня оголосили про нове стратегічне партнерство, в рамках якого Оттава знизить мита на деякі китайські електромобілі, а Пекін зробить те саме для канадських продуктів з Канади. І справді, дійсно, канадські продукти, сільськогосподарські товари обкладаються величезним митом Китаю. Зараз Канада домовилася з Китаєм про співпрацю. Як пише видання The New York Times, таку заяву про співпрацю Канади та Китаю було зроблено рівно тиждень тому, в п'ятницю, шістнадцятого січня, під час, як кажуть, історичного державного візиту прем'єр-міністра Канади Марка Карні до Китаю. Нагадую, попередник Трюдо не хотів спрацювати із Китаєм. У нього були дуже нормальні відносини зі Сполученими Штатами Америки, з Трампом в тому числі. Там він оголосив, тобто Карні оголосив, що Канада дозволить ввести на канадський ринок до сорока дев'яти тисяч китайських електромобілів за пільговою ставкою митною шість цілих одна десята відсотка. Поточна ставка становить сто відсотків. Її Канада запровадила у двадцять четвертому році на вимогу Сполучених Штатів Америки. І китайський автопром, як ви знаєте, є дуже серйозною зараз проблемою не лише в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, а і в Європі. Європейці також не допускають електромобілі китайські на свій ринок, хоча там певним чином домовляються. Тому що для європейського автопрому це також серйозний удар. Ну, Канада вирішила діяти дещо по-іншому, лише посилює напругу зі Сполученими Штатами Америки. І прем'єрка Італії пані Мелоні у приватних дискусіях в Європі під час саміту в Давосі закликала Європейський Союз не протистояти Трампу. Про це пише Політико. За словами чотирьох співрозмовників видання, Мелоні стверджувала своїм колегам по Є С, що Європа може втратити все в разі конфлікту з Трампом. Натомість вона закликала європейців зберігати спокій і не списувати Трампа з рахунків як божевільного або непередбачуваного, як говорили про нього анонімні чиновники на початку цього року. Ну, дійсно, таке було. Ну, дійсно, так Трампа характеризують. Він справді непередбачуваний, неординарний, але він, на жаль, є на сьогоднішній день президентом Сполучених Штатів Америки. І всьому світу доводиться з цим рахуватися. Але не всі, звісно, з цим погоджуються. Франція намагається, наприклад, демонструвати свою самостійність постійно, таким самим чином просуваючи китайський інтерес в Європі. Це давно загальновідомий факт. Нині ж Франція заявила про те, що вона не збирається нам допомагати.
Вони не хочуть купувати по програмі ПУРЛ зброю в Сполучених Штатів Америки для України. Натомість вони говорять про те, що європейські системи не можуть замінити американські системи протиповітряної оборони, і це стосується не лише систем П П О. Відмову України від залучення, тобто Франції, до програми ПУРЛ підтвердила міністерка-делегатка при Міністерстві Збройних сил та ветеранів Франції Еліс Руфо під час перебування в Києві. І вона сказала: ми хочемо, щоб усі пам'ятали, що в певний момент нам потрібно ухвалювати рішення самостійно та розвивати європейські системи. Тож ми готуємося до наступних кроків. Ну, я додав би до наступних років допомоги. Але для України зараз не роки, а дні вкрай критичні і важливі, і допомога потрібна вже і нині. Французи займають дещо іншу позицію, в принципі, це не нове. Також не нове те, що країни Великої Сімки допомагають Росії активно воювати проти України. Вже ми можемо і треба називати речі своїми іменами, я давно на каналі про це стверджую, але після критики Зеленського європейців, я думаю, що треба цей сигнал підсилювати і давати зрозуміти європейцям, що ми не будемо закривати очі довго і послідовно на те, що вони торгують із Росією. До прикладу, у грудні більшість російських нафтопродуктів транспортували танкери країн Великої Сімки Плюс, а не тіньового флоту Російської Федерації. Так, Велика Сімка – це не лише країни Європи, а та ж сама Японія і Сполучені Штати Америки. Але от танкерів США, які перевозили б російську нафту, немає. Про це йдеться у щомісячному аналізі Центру досліджень енергетики та чистого повітря КРЕА. Загалом, якщо врахувати увесь морський експорт сирої нафти і нафтопродуктів, то на танкери країн Великої Сімки Плюс у грудні припало сорок три відсотки перевезень. При цьому в експорті російської нафти та нафтопродуктів у грудні були задіяні триста тридцять вісім суден, з них двісті шість були танкери країн Великої Сімки Плюс, решта сто тридцять два – тіньові танкери. Ну, більшість фактично нафти перевозиться просто країнами Великої Сімки. Ну а потім вони розповідають, що вони нам допомагають. Так, це, друзі, величезна проблема, ще раз наголошую, на сьогоднішній день треба актуалізувати її і напрацьовувати стратегію переконання наших європейських партнерів у зменшенні їхньої залежності від Росії. Хоча у випадку замороження війни вони першими будуть скасовувати санкції проти кремлівського режиму і тим самим допомагати їм готуватися до війни проти них самих. Ну, як говорив міністр фінансів США Скотт Бессент, зрозуміти логіку європейців неможливо. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про атаку по Україні. Вона була не малою, вона доволі масованою була. Вночі росіяни випустили по нас триста сімдесят ударних дронів та двадцять одну ракету різних типів. Під ударами були Київ, область, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина.
У повітряних силах уточнили про те, що по Україні прилетіло дві протикорабельні ракети, дванадцять крилатих, шість балістичних, керована авіаційна ракета та триста сімдесят п'ять ударних дронів. Протиповітряна оборона знешкодила п'ятнадцять ракет та триста п'ятдесят сім безпілотників. Є влучання двох ракет, вісімнадцяти безпілотників на сімнадцяти локаціях та ще на дванадцяти падіння уламків. Вночі росіяни били по Харкову шахедами. За словами мера міста, туди прилетіло двадцять п'ять ударних дронів, є дев'ятнадцять постраждалих. У Києві одна людина загинула, щонайменше четверо поранені. Також у Києві майже шість тисяч будинків залишилися без опалення. Більшість із них ті, які вже двічі підключали до опалення після атак дев'ятого та двадцятого січня. Є проблема з водопостачанням та електропостачанням. Найбільше потерпає, звісно, лівий берег, але й правому дістається, мені видається, не менше. Ситуація в Києві вкрай складна, так само, як вона складна і в Чернігові. Майже весь Чернігів залишився без електропостачання. Росіяни пошкодили важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі, знеструмлені сотні тисяч споживачів. Ну а так росіяни проводять переговори. В принципі, іншого я, відверто кажучи, і не очікував. Тим часом генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко, до речі, ДТЕК повідомило про те, що вісімдесят вісім тисяч сімей в Києві залишилися без світла. Ну, це до статистики щодо ударів по столиці. Так от, генеральний директор ДТЕК Максим Тімченко в інтерв'ю Reuters заявив, що Україна опинилася за крок до гуманітарної катастрофи. Після місяців російських авіаударів по енергетичній системі, говорить він, і будь-які майбутні домовленості про мир мають обов'язково передбачати припинення атак на енергетичну інфраструктуру. І дійсно, як писали західні ЗМІ, одним із питань, які нині розглядають в Абу-Дабі, це енергетичне перемир'я. Ми не б'ємо по їхніх нафтобазах, нафтопереробці, вони не б'ють по нашій енергетиці. Але таке враження, що вони вже її добили. ДТЕК, як каже він, втратив шістдесят-сімдесят відсотків генеруючих потужностей. Збитки сягають сотень мільйонів доларів. Тімченко зазначив, що Україна тримається завдяки імпорту газу, зокрема зі Сполучених Штатів Америки. І тепер, друзі, увага! На відновлення енергосектору потрібно буде від шістдесяти п'яти до сімдесяти мільярдів доларів, стверджує гендиректор ДТЕК, посилаючись на оцінки Світового банку. У багатьох випадках доведеться будувати нові об'єкти замість зруйнованих. Тому перспективи відновлення постійного електропостачання для України виглядають дуже примарно. Найближчі кілька місяців, я так думаю, що найменше шість, а то навіть і більше, очікувати режиму, коли в нас не буде зовсім відключень світла, просто не варто. А сума в сімдесят мільярдів доларів зараз виглядає просто захмарною, враховуючи те, що Європа готова нам виділити на наступні два роки лише дев'яносто мільярдів євро. Тобто приблизно по п'ятдесят мільярдів доларів на рік, а це фінансування бюджету, а також війська. А тут мова йде просто про енергетику і сума сімдесят мільярдів. Чесно кажучи, захмарна. Трішки тепер, друзі, інформації вам про Близький Схід, зокрема про Іран.
Дійсно складається зараз враження, що Трамп забув про Іран, але на те не схоже. Я практично майже в кожному відео вас інформую про те, що Сполучені Штати Америки стягують війська на Близькому Сході. Ну от навіть вчора ввечері Міністерство закордонних справ Росії повідомило своїх громадян, росіян, утриматися від поїздки до Ірану або швидко його залишити. Сьогодні ж західні ЗМІ повідомляють про те, що Сполучені Штати Америки готуються до можливого удару по Ірану. Індекс піци біля Пентагону знову зріс. Британські королівські військово-повітряні сили перекидають ескадрилью винищувачів на Близький Схід. Тель-Авів відмовив у посадці чотирьом літакам із сотнями пасажирів на борту, а США терміново переміщують щонайменше одну авіаносну ударну групу в регіон через загострення напруженості з Іраном. Ну, це дійсно виглядає як підготовка до удару по території Ірану. Іран же попереджає, що будь-який напад на країну буде розглядатися як початок повноцінної війни. Про це пише Sky News. І Сполучені Штати Америки напередодні посилили санкції проти іранського тіньового флоту. Так, у них він також є, як і в Китаї. А це все відбулося на тлі жорсткого придушення протестувальників. За даними Мінфіну США, Іран витрачає доходи від нафти на підтримку регіональних терористичних проксі-груп, і це правда. Також на підтримку програм озброєнь та сил безпеки режиму, замість того, щоб забезпечувати базові економічні послуги для власного населення. Тому ставити крапку питання Ірану не варто. І це важливо для нас. Президент України, виступаючи в Давосі, говорив про те, що Європа не спромоглася сформувати єдиної політики на підтримку Ірану. Вони не вводили жодних санкцій проти Ірану на тлі акцій, які там проходили, і таких жорстоких придушень. Можливо, тепер буде дещо по-іншому. Я маю на увазі ситуацію в Ірані, не позиція Європи, бо з ними, в принципі, все зрозуміло. І дійсно, це, друзі, дуже серйозний аргумент для Дональда Трампа у майбутніх переговорах із Китаєм, які можуть відбутися в квітні цього року. Хоча, як пише Пентагон у своїй доктрині, нібито Китай для них тепер не настільки важливий стратегічний ворог. А от Росія навіть контрольований ворог, як і Іран, втім я не скидав без важелів протистояння майбутнього американців та Китаю, яке нікуди не подівалося. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!